Є новина, друзі. На що поміняли підозру Єрмака? Дослухайте до кінця. Щойно Магомеда Расулова, детектива НАБУ, якого, на мою думку, незаконно утримували в СІЗО, відпустив суд, навіть не виніс запобіжний захід. Тільки зобов'язав його прибувати по першому виклику до слідчих на допити. І все, просто відпустив з-під варти. Ну, де-факто суд зрозумів і підтримав суспільство і зробив натяк, що він невинний і, ну, не має ніякої небезпеки, щоб йому давати якийсь інший запобіжний захід, як вимагала прокуратура, домашній арешт чи там цілодобовий домашній арешт. Тобто його взагалі відпустили, він може жити своє життя і прибувати на допити, і суд натякнув, що він невинний. І от чи не поміняли підозру Єрмака на звільнення Магомеда Расулова, його батька? Я ще 2 дні тому казав, що їх, скоріше за все, звільнять після зустрічі, після обшуків Єрмака, там, де були представники НАБУ та САП, керівники, і могли бути якісь домовленості, тому що нібито підозра мала бути оголошена. І це дуже небезпечно, я вже про це говорив, тому що НАБУ і САП втратить репутацію. Але що дуже цікаво, дослухайте. Так от, всі ресурси, які працювали на Єрмака, вони спочатку почали критикувати Зеленського, а зараз вони просувають тему рокіровки, тобто заміни Зеленського на Залужного, що, мол, от Британія хоче поміняти зараз Зеленського на Залужного, тому з'явилася стаття Залужного, тому якби і Залужний в Україні зараз знаходиться. І вони якби проти цього, не можна допустити. Вони підтримують оці ресурси Єрмака, заміну Зеленського, але на Буданова, тому що Буданов якби людина, яка, ну, не дасть капітулювати Україні, і на Буданова ставлять США. До речі, я про це говорив давним-давно, що на Буданова, ну так виглядає, ставлять США. А про що це нам говорить? Що, можливо, все ж таки Єрмак ходить під загрозою підозри і не має ніяких домовленостей, просто, ну, зараз іде відкат оцих незаконних рішень з боку правоохоронців, які вже не підчиняються Єрмаку, і тому Єрмак хоче цієї рокіровки Зеленського, але тільки не Залужному, тому що, ну, Залужний об'єктивно в хороших відносинах з Порошенка, а Порошенку Єрмак теж багато зла наробив, і тому при Порошенку підозра буде набагато швидше. А от з Будановим, напевно, ну, є якийсь контакт, ну, тому що це дуже дивно виглядає. Тому стежимо. Було би, звісно, добре, щоб підозра була оголошена всім, хто винен в скандалі корупційного Міндіча, тому що має бути справедливість. А те, що випустили невинну людину з СІЗО, ну, це прекрасно, тим більше людину заслужену, яка спрацювала, дуже серйозно спрацювала під час антикорупційної операції «Мідас». Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», там давним-давно все є, вас там немає, підписуйтесь.